Ну, у нас заготовлена відповідь, бо ми красиві. <laughs> Це вже. Ну, на мою думку, це, по-перше, наполегливість. Тобто ми там під обстрілами не залишаємо позиції, ми залишаємося, приїжджаємо на простріляні позиції. Тобто і працюємо стільки, скільки треба працювати. Буває, по півроку на бойових не виїжджаємо. І робимо максимум, застосовуємо е, всі наші навички з цивільного життя, е, щоб максимально ефективно бути на передовій. Ну і якісні відео. Без праці, ну, на одних, скажімо так, відео далеко не виїдеш, треба знімати результати. Тобто, по-перше, да, це постійна модернізація, постійна зміна тактики для того, щоб бути максимально ефективними на передовій. І щоб було що знімати. А вже по-друге, це якісні відео. Тобто це максимально низько опускаємось, там, можемо зайвий виліт зробити, щоб зняти результат. Тобто обов'язково знімаємо результати. Не так, що зняли тільки момент попадання, влучання, чи там поранили рашиста і не прилітаємо, перевіряємо, може він уже втік, може його і не ранило, може він прикинувся. А так прилітаємо і